Божі слова на кожен день. Щойно роботу завоювання буде завершено, людину буде приведено в прекрасний світ. Звісно, це життя і надалі буде на землі, але воно буде зовсім не таке, як сьогоднішнє життя людини. Це буде життя, яке людство матиме після того, як буде завойовано весь людський рід. Це буде новий початок для людини на землі. І коли в людства буде таке життя, це стане доказом, що людський рід увійшов у новий прекрасний світ. Це буде початок життя людини й Бога на землі. Та для такого прекрасного життя потрібно, щоб очищена та завойована людина підкорилася Творцю. Тож робота завоювання – це остання стадія Божої роботи перед тим, як людство війде в чудове місце призначення. Таке життя – це майбутнє життя людини на землі, найпрекрасніше життя на землі, саме таке життя, якого людина прагне, але ніколи не могла досягти за всю світову історію. Це остаточний результат шести тисяч років роботи управління. Це те, чого найбільше прагне людський рід, і це також Божа обіцянка людям. Але ця обіцянка не може збутися негайно. Людина ввійде в майбутнє місце призначення лише тоді, коли роботу останніх днів буде завершено, а людину повністю завойовано, себто коли сатана буде розбитий вщент. Після того, як людину буде очищено, у неї вже не буде грішної натури, адже Бог переможе сатану, тобто вже не буде зазіхань ворожих сил та й самих таких сил, які могли б уражати людську плоть. Тож людина буде вільною та святою, вона ввійде у вічність. Людина буде вільною, куди б вона не йшла, лише якщо тримати ворожі сили темряви в путах, і тоді в неї не буде бунтарства й опору. Сатану лише треба тримати в путах, і з людиною все буде добре. Зараз усе так, як воно є, тому що сатана досі збурює лихо по всій землі, а вся робота Божого управління ще не добігла кінця.
Щойно сатану буде розбито, людина буде повністю звільнена. Коли людина здобуде Бога та вийде з-під влади сатани, вона узрить сонце праведності. Життя, належне нормальній людині, буде відновлено. Усе, що мусить мати нормальна людина, як от здатність відрізняти добре від лихого, розуміння того, як їсти й одягатися, спроможність жити нормально, усе це буде відновлено. Якби Єву не спокусив змій, людина мала б таке нормальне життя після того, як її було створено на початку. Вона мала б їсти, вдягатися та жити нормальним людським життям на землі. Та після того, як людина стала порочною, це життя перетворилося на недосяжну ілюзію. І навіть сьогодні людина не насмілюється таке уявляти. Насправді, це прекрасне життя, якого прагне людина, є необхідністю. Якби в людини не було такого місця призначення, то її порочне життя на землі ніколи б не припинилося. І якби такого прекрасного життя не існувало, то не було б кінця ні долі сатани, ні періоду, у який сатана тримає владу над землею. Людина має прийти у світ, недосяжний для сил темряви, і коли так і станеться, це буде доказом, що сатану розбито. Таким чином, коли сатана вже не чинитиме перешкод, сам Бог керуватиме людством, і він керуватиме і розпоряджатиметься всім життям людини. Тільки тоді сатану буде насправді розбито. Сьогодні людське життя – це переважно життя в бруді. Це досі життя в стражданнях і бідах. Таке не можна назвати перемогою над сатаною. Людина ще не втекла від моря бід, ще не втекла від тягот людського життя та впливу сатани. І вона досі нескінченно мало знає про Бога. Усі людські тяготи створено сатаною. Це сатана приніс страждання в людське життя. І лише після того, як сатану буде взято в пута, людина зможе остаточно втекти від моря бід. Але щоб узяти в пута сатану, потрібно завоювати та здобути людське серце, зробивши людину трофеєм у битві із сатаною.